Як відбувається взаємодія між військовими, коли боєць отримує поранення?
В смислі, як відбувається взаємодія? Голосом через рот. Ну, типу, хто писав ці питання? Будь ласка, дайте мені з ним поспілкуватися. Час на евакуацію може бути абсолютно різний. Від 20-30 хвилин і до там доби, двох діб, як інколи буває. Якщо це якісь віддалені вогневі позиції, звідти може бути доволі пролонгована евакуація.
А давай розберемо про ці перший етап, другий і третій.
Спочатку на першому етапі надання допомоги домедичної військовослужбовець зобов'язаний сам собі надавати допомогу. Якщо він не спроможен собі надавати допомогу, значить хтось з оточуючих військовослужбовців. Якщо і вони не в змозі, тоді надає підготовлений персонал, це там стрілець-санітар, бойовий медик взводу, бойовий медик роти. І він же якби визначає черговість евакуації, потрібність і черговість евакуації. Після цього його ну, для початку виводять з позиції. Якщо він слідує або в стабілізаційний пункт, якщо це якісь важкі поранення, якщо легкі, значить в медичну частину бригади, яка визначає його подальше лікування.
А якщо важкий, то це одразу на госпіталь.
Одразу на стабілізаційний пункт, а далі по етапу, на який госпіталь.